В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, зі святом, з неділею всіх вас. В сьогоднішній день, неділю після Богоявлення, ми продовжуємо святкувати цю подію. І євангельське читання якраз нас переносить в ті часи, коли Христос після свого хрещення, після випробування в пустелі виходить на проповідь в той місцині, де він жив, в Галілеї, яку називає євангеліст, цитуючи Ісаїю, Галілею язичників, адже ці північні, пів, північно-східні території Ізраїлю під римською окупацією в той час, це були такі фронтири, місцини, де вже жили не тільки, власне, ті, хто вірили в єдиного Бога, ізраїльський народ, але поруч жили багато і е, різних людей різних інших народностей, а всі вони об'єднані були тим, що це був греко-римський світ, і багато різного многобожжя було там. То називається у пророка, якого цитує євангеліст, Галилея язичників, куди Господь приносить також своє світло, бо наші краї, наша Україна, тодішня давня Київська Русь теж була свого часу язичницькою, куди теж було принесено світло віри Христової. І от свято Богоявлення, воно не завершилося вчорашнім днем. Кожне велике свято в церкві має певний час, коли ми його продовжуємо святкувати, час посвяття. І ось Богоявлення буде тривати аж до наступної неділі включно. Тобто ще тиждень ми будемо святкувати Богоявлення, так само, як ми Різдво святкували теж певний час. І перед Богоявленням був період, коли ми починали його теж святкувати. То кожна наша традиція Східної православної церкви така, що кожне свято має певний період підготовки, аби перед свяття і потім по свяття, не тільки один день. І ось сьогоднішнє євангельське читання нас відсилає, ув'язує ті піснеспіви церковні, які ми чули в період підготовки до Богоявлення. Якщо хтось бував в ті дні, от які передували Богоявленню минулого тижня в церкві, то могли чути тропар цього підготовки, тропар перед свята, передпразднества Богоявлення, де якраз і говорилося про цю землю Завулонову і Нефалимову. Красуйся, Завулоне, готуйся, Нефалиме. Те, про що ми сьогодні чули. Це північна Зайорданська Галілея, яка відносилася до тих двох колен, племен із ізраїльського народу, Завулона і Нефалима, між якими, як коли Ізраїль увійшов після сорокарічного, сорокарічної подорожі пустелею, нарешті входив в землю, яку Господь обіцяв їм дати, то територія ця вся обітованої землі, була розподілена між дванадцятьма колінами Ізраїля, між цими всіма племенами. Так що кожен мав свій наділ, свою землю, більш численне більшу землю, менше численне плем'я, трошки менше наділ. І ось піснеспів цього свята, перед свята ще, да, який от ув'язує нас сьогоднішнім днем, говорить нам про цей початок проповіді Христа, що там, де була темрява, туди Господь приносить світло. Згадаймо ще раз, що це свято Богоявлення має ще назву свято світла, просвічення, адже світло віри Христової приходить до нас. І ми з вами, як християни, покликані бути тим світлом, щоб світло віри Христової світило через нас, в нас і через нас, тим, хто навколо нас. Щоб ми ставали теж з вами світильниками, які би світили світлом віри, любові, добра, правди, милосердя, от всіх якостей, які можемо уявити, які від Бога. І от також, власне, це церковні от служби, як Святе Письмо нас сьогодні показує нам пов'язаність Нового і Старого Завіту. Адже євангеліст цитував Ісаїю і показував, як сповнялися ці пророцтва. Так і церковне піснеспіви, які осмислюють це свято, теж пов'язують воєдино багато різних подій з історії людства, з історії того, як людина і Бог взаємодіяли, починаючи з самого творіння і гріхопадіння людини. Адже в богослужінні цього свята оспівується те, що Господь приніс спасіння всім людям, починаючи від перших, від Адама і Єви, які перші були створені, перші згрішили. Піснеспів, та там, де от про цього Завулона Нефалима ми вже згадали, далі продовжує: «Веселися, Адаме і праматір». Адаме і праматір. Навіть тут цікаво, що не називає по імені нашу праматір Єву, як ми знаємо, тому що в раю в неї ще не було ім'я. Адже відповідно до книги «Буття» Адам дав ім'я своїй дружині вже після вигнання із раю. Єва означає матір всіх тих, хто живе, всіх живих. Ось веселися, Адаме, з праматір'ю, каже піснеспів, не ховайте себе, не ховайтеся, як колись у раю. Коли вони ховалися в раю? Тоді, коли вони згрішили і побачили, що вони нагі, І зробили собі перший одяг, і коли Господь покликав Адама, то він ховався від Бога в кущах. Бо Бог казав: Адам, де ти? Я, каже, нагий, і тому я ховаюся від тебе. То ось піснеспів говорить: не ховайтеся, не приховуйте себе, як колись в раю, бо той, хто бачив вас нагими, тобто Бог, явився, щоби одягнути вас в перший одяг. Оця ідея повернення нам першого одягу, одягу благодаті, одягу слави або одежі світла, це те, що приніс нам Спаситель Христос. Тобто позбавити нас від наслідків гріха, дати нам знову ту одежу, яку ми втратили через гріх. І от всім нам, і тим, хто жили, починаючи з Адама і Єви, тим, хто жив в часи проповіді Христа, хто живе зараз сьогодні, тим, хто буде жити до кінця світу, всім, тобто всьому людству. І ця ідея першого одягу, який повертається, буде потім обігруватися тематично в одну з наступних неділь, там десь приблизно через місяць, ми почуємо, коли вже буде так близько Великий піст починатися, ми почуємо з вами в церкві притчу про блудного сина від євангеліста Луки, Євангеліє в мініатюрі, власне, <clears throat> там, де, коли повертається блудний син до батька, і батько говорить: принесіть йому перший одяг. В перекладах часто це втрачається і перекладають як новий одяг. Насправді не новий, там перший одяг стоїть. Це саме алюзія от на, на цю ідею, на той перший одяг, який втрачений через гріх. Одяг світла, який Господь нам повертає. І сьогоднішнє свято, яке ми продовжуємо святкувати, це Богоявлення, дає нам от цю тематику, дає нам ці образи, для того, щоб ми розуміли, для того, щоб ми знали, чого прагнути нам від Бога, чого ми можемо і маємо просити в Бога, от одягнутися знову в цю одежу, в одежу світла, щоб ми хотіли бути одягненими в цю одежу і таким чином жити відповідно до цього. Тому, браті і сестри, далі євангеліст нам сьогодні каже про початок проповіді Спасителя і передає її дуже простими словами. Да, каже, Христос почав там проповідувати, отам, де мало засяяти світло, в той країні темряви, і сказав, проповідував: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Покаятися не як визнати свої помилки, це мало, а покаятися, як саме перемінитися. Тобто повернутися на шлях. Покаяння – це повернення на, на вірну дорогу. Ми можемо заблукати в житті.
І, знаєте, ну, кожен із нас недосконала в чомусь людина. Не, не так страшно, якщо ми заблукаємо, як страшно, якщо ми не повернемося. Не самий такий гріх сам по собі, а от коли людина не здатна перейти з гріха, та не хоче перейти, повернутися на дорогу правди, оце небезпечно для нас. І Господь закликає, покайтеся. Згадаймо, що Господь в Євангелії далі, от в усіх євангельських історіях, коли Господь зустрічається з грішниками, які знають, що вони грішники, то Господь їх не засуджує, а Господь їх спонукає навернутися. І для нас це слово звернене: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Бо Царство Небесне – це не є тільки реальність майбутнього. От вона вже тут, воно вже наблизилось. Христос вже нам його дає, це царство, тому що Він запрошує нас жити так, як прийнято в правилах цього царства жити. Тобто жити, знову ж таки, в любові, в правді, в добрі, в мирі, в світлі ходити. Ось це буде наша ознака, що ми є громадяни царства, коли ми будемо жити так. Вже зараз, сьогодні тут починати так жити. І немає в нас іншого шляху в майбутньому увійти до Царства Божого, якщо ми зараз тут його не знайдемо. Якщо тут всередині себе, в наших сім'ях, у відносинах на роботі, в відносинах от з нашими колегами, з нашими одновірцями і з незнайомими нам людьми, але які зустрічаються нам поруч в житті, і це може там на якусь одну хвилину, але це стає наш ближній. От якщо ми не почнемо так жити, як Господь закликає, як в Царстві Божому, то тоді ми і в майбутньому його не знайдемо, бо ось воно всередині нас, а значить воно тут зараз. Воно наблизилось і зараз воно близьке. Господь закликає нас туди входити. Дай Боже, щоб ми туди з вами йшли, браті і сестри, прямували в це царство, хотіли цього, хотіли бути світлом і намагалися світити іншим світлом Божим. Амінь.